Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд лак-бальзаму, засобу для захисту ран, захисту порізів, пошкоджень на рослині. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продається він ось в такому тюбіку. Тут є 200 грам всередині. А також, якщо не помиляюсь, є кілограмові банки. Напевно, це найпопулярніший засіб для виконання ось таких робіт, захисту пошкоджень рослин, закриття пошкоджень рослин. Ми так само його і продаємо, і використовуємо вже багато років. Єдине, що цікаво я зауважив, про це от я трошечки пізніше розкажу. Значить, в загальному виглядає ось таким чином. Позаду інструкція перекладена українською мовою. Виробник Німеччина, 5 років термін зберігання цього засобу. Що стосується зберігання, не можна зберігати такі засоби на морозі. Тобто зберігати необхідно тільки при плюсових температурах. Транспортувати теж. Тобто, якщо ми транспортуємо зимою це, то ми запаковуємо, на новій пошті переважно тепло всюди, тобто і в розподільчих центрах це тепло, а в машинах вони не встигають замерзнути. Тобто доставка досить швидка. Важливо це те, щоб рідина, яка знаходиться всередині, тобто основа цього засобу – це вода, щоб вода не замерзла. І стосовно використання, виробник теж зазначає, що при мінусових температурах використовувати цей засіб на вулиці не можна. Також не можна використовувати перед заморозками, якщо є ризик мінусових температур зимою. Також не можна використовувати під час дощу і перед дощем, тому що його може змити. Логіка роботи цієї мазі, цієї пасти така, що ми її наносимо, і протягом певного часу вода випаровується, і смоли, які є всередині цього засобу, вони полімеризуються і утворюють таку гумову кірочку, гумове покриття на тілі рослини. В даному випадку цей виробник – це є Etisso, також ще аналогічний виробник Цератус був на території України. І аналогічний абсолютно препарат – це є італійський Potaben Сі, який ми імпортуємо в Україну. Продається він в півкілограмових, кілограмових банках. Єдина відмінність досить суттєво цього препарату від італійського, як виявилось, окрім ціни, звичайно, німецький відчутно дорожче, ще й те, що німці в цей конкретно лак-бальзам не додають фунгіциду. Для мене це було, відверто кажучи, здивування, але я спеціально ще раз перечитував повністю всі дані на упаковці, склад, і ніде ніяких вказань про те, що вони додають фунгіцид і використовують фунгіцид як засіб від грибків, тут немає. І це, чесно кажучи, Для мене особисто досить серйозний мінус, тому що додавання фунгіциду в такі препарати добре захищає поранення, зрізи на рослинах під час загоювання. Ймовірно, це пов'язано з дуже жорстким контролем на території Німеччини, перш за все, ну, Голландії в тому числі, але перш за все Німеччини, контролем за різними хімічними препаратами, засобами захисту рослин. Тобто щороку, останні, напевно, років 15, уряд Німеччини закручує гайки, відповідно забороняє то один, то другий, то третій препарат і так далі. Тобто вільний обіг препаратів, в тому числі перевели повністю використання засобів захисту на контрольоване, так що ти після використання препарату обов'язково повинен здавати, наприклад, тару, щоб контролюючі органи могли промоніторити, скільки препарату було використано на твоїй площі, яка в тебе є у використанні. Ймовірно, з цим же ж пов'язано те, що раніше цей препарат, який називався лак-бальзамом, містив в собі фунгіциди, а зараз цього немає. Тобто вони вилучили фунгіцид з складу. Краще від цього однозначно не стало. Для мене це відверто здивування. Я вірив в те, що там фунгіцид є. Раніше він там був. Наприклад, італійський препарат Potaben Сі, до сих пір фунгіцид в своєму складі там 0,5%, якийсь дуже невеликий відсоток, але він містить в собі його. Це точно, тобто ми це перевіряли з виробником, спілкувалися на ту тему досить недавно. Цей засіб – це є аналог не Potaben Сі, який містить в собі фунгіцид і дорожчий, а більш дешевших Арборіна чи Інестісімо. Тобто ще дешевші замазки, які працюють аналогічним чином, але не містять в собі саме фунгіцидів. Отже, як воно працює? Тут є тюбік, тут німцям прямо респект. І ось така пластикова кисточка, пензлик такий пластиковий, яким дуже зручно наносити препарат на рослину. І ось якщо ми маємо зрізи діаметром більше, ну хтось каже більше 10 мм, інші кажуть, потрібно замазувати, хтось замазує більше, ніж 25-30. Ну, все залежить від вас, від того, яка культура у вас, і від того, потрібно чи не потрібно у ваших умовах проводити захист зрізів рослин. Наноситься невеличка кількість препарату на зріз або на поранення, на стовбурі, наприклад, і рівномірно розмазується. Ось в такому вигляді достатньо, більше наносити і не потрібно. Ось так от це виглядає. Після цього ми закриваємо щільно тюбик і зберігаємо, нагадую, в місці, перш за все, воно має бути тепле, ну і бажано, щоб воно було сухе. Протягом 24 годин повністю полімеризується, навіть якщо ви товстий шар нанесете, повністю полімеризується ось це покриття, і воно стане таким гумовим, воно добре прилипає до рослини і забезпечує гарний захист від зовнішніх умов, і от під таким покриттям рослина швидше утворює калюс і краще заростає, тобто рана краще заростає. Також, плюс ці покриття всі, тобто лак-бальзами. Лак-бальзам – це є назва конкретного препарату, в загальному це така образна назва усіх препаратів, які, так як ксерокс, як копіювальний пристрій. Отих от всіх замазок, які використовуються для захисту рослин після зрізів і та поранень. Плюс, який в них ще й до всього, це колір. Колір в них отакий темний, або темно-зелений, або якийсь може бути оливковий, або коричневий з різними відтінками. Але в чому плюс? Ви його нанесли, і цього непомітно. Тобто серед рослини, якщо це особливо декоративні якісь рослини, таким чином можна і захистити рослину, і приховати ці неприємні пошкодження, які можуть кидатися в очі вам або вашим клієнтам. Придбати лак-бальзам з пензликом ви можете в компанії Гарден Тулз Україна як офіційним дилером лак-бальзам від Garden Club на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!